У пошуках сиру. Одного ранку мишка Сіра надумала відправитись на пошуки сиру. Вона ще ніколи його не куштувала. Та ті, хто пробував сир, переповідали, що нічого смачнішого в житті не їли. От мишка й вирішила відшукати той сир і скуштувати, бо це була її мрія. Старші за віком миші переповідали, що сир у цілому світі залишився в дуже маленьких кількостях, і той ховають під сімома замками у величезному замку, там, де живуть королі й королеви. Мишка дістала з шухляди стару карту і, взявши трохи хлібчика та печива, щоб перекусити по дорозі, вирушила до замку, де ховали сир. «Куди йдеш?» – запитав зайчик, що зустрів її по дорозі. «На пошуки сиру», – з гордістю відповіла Сіра. «Ти його не знайдеш», – розсміявся зайчик. «Чому це?» – здивовано поцікавилась мишка. «Сіра, я ж тебе знаю, тобі ніколи нічого не вдається. А тут ти вирішила ще й сир шукати». Мишка розвернулась від зайця і пішла далі. Її засмутили його слова. Так, це справді правда. Мишка за що б не взялась, що б не починала, нічого не закінчувалось успіхом. Одного разу вирішила вона зготувати печиво. Та ще б трохи і кухня згоріла. Та цього разу все має бути інакше. Вона ж бо так хоче того сиру. От відшукає його і ще всіх пригостить. З такими думками мишка й не помітила, як дісталась до замку. Всередину пройти було доволі непросто, але мишці вдалося пробігти повз охоронця ведмедя. Тепер залишилось знайти сир. Сіра відчула по запаху, як щось готувалось. Нюх її не підводив ще ніколи. Мишка пішла у тому напрямку і зайшла на кухню. Звідти долинали чиїсь голоси. Зайчиха у фартушку бігала по кухні і замислено бурмотіла щось до себе. «Вибачте, що перериваю вашу роботу. Скажіть, будь ласка, а ви не знаєте, де ще можна знайти сир?» – поцікавилась мишка. «Сир?» Зайчиха одразу ж обернулась до мишки. «Не знаю, хто ти така і чого тобі треба, але сир закінчився. Його немає уже ніде». «Навіть під сімома замками?» – перепитала Сіра. «Навіть там. Рецепт не можуть відшукати найкращі кухарі королівства», – сумно мовила зайчиха.
Мишка засумувала. Вона пройшла таку довгу дорогу і тепер доведеться повертатись з нічим. Як же так? Сіла, витягнула своє печиво і вже хотіла їсти, як несподівано звідкись з'явився старий дідусь у сірій накидці. «Подаруєш мені своє печиво?» – запитав у мишки. «Хіба що половину, бо я дуже голодна», – відповіла Сіра. «Мені потрібне все печиво, обміняємось?» «Ну, гаразд, а на що?» Мишка протягнула печиво незнайомцю. «Тобі сподобається цей обмін. Вітер принесе тобі дарунок від мене». Старий зник, а мишка сиділа ні з чим і голодна. Вона картала себе за це, бо зайчик таки мав рацію, у неї ніколи нічого не виходить. Раптом нізвідки взявся сильний вітер. Біля мишки з'явився якийсь згорнутий клаптик паперу. Вона згадала про слова старого і уже зраділа, що той її не обманув. Але невже її печиво коштувало цього клаптика? Краще б уже печиво собі залишила. Мишка почала розгортати папір і побачила, що на ньому було написано: «Ніколи не відмовляйся від своєї мрії». Згодом ці слова зникли і з'явились зовсім інші – рецепт сиру. Мишка не могла повірити своїм очам. Вона швидко пішла до короля і віддала йому цей рецепт. За це король взяв мишку директором сирної фабрики, і сир почали знову готувати. А коли мишка повернулась додому, всі захоплено вітали її. «Сіра, ти вибач, що я тоді з тебе так сміявся», – почав зайчик. «Пригощайся сиром», – усміхнулась у відповідь мишка. Відтоді життя мишки змінилось. Вона почала керувати фабрикою і їсти найсмачніший у світі сир.